У арт-просторі відбулось урочисте вручення свідоцтв учням, котрі завершують навчання цього року. Заступниця директора художньої школи Наталя Пак відкрила захід. В честь такої події учень художньої школи Антон Дем*янчук зачитав вірш, присвячений захисникам, завдяки яким це стало можливим.
Я вірю в тебе, Україно, в твою величну перемогу. За тебе б'ємось до загину, за тебе молимося Богу.
Ми маємо нагоду вчергове зустрітися в цій залі для такої дуже гарного свята, для вручення свідоцтв нашим випускникам. Саме вони будуть прославляти націю нескорених, нашу Україну на цілий світ.
Подякував батькам за допомогу у культурному розвитку дітей міський голова Зіновій Андрійович, впевнений, що успіхи надвірнянських талантів виднітимуться й за межами громади.
Дякую батькам, які вас 4 роки тому привели на Надвірнянську художню школу. І ви підійшли до логічного завершення навчання на Надвірнянській художній школі. Ми радіємо від ваших успіхів і спостерігаємо на наступне, що ця зала, напевне, вже знов замала. І куди ми будемо рухатись? Але я думаю, що від успіхів, від результатів наших діток радіють батьки, радіє громада, радіє вся Україна, бо немає більшого щастя, як щастя, здоров'я і добра доля для наших діток.
Побажав успіхів креаторам та визнання їх як митців начальник управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Олександр Зварчук.
Хочу вам побажати, ви вийдете скоро у доросле життя, щоб ви були завжди гідні тих людей, тих захисників і захисниць України, які зараз дають нам можливість навчатися в спокійній обстановці, і вони боронять нашу державу. Хочу вам побажати, щоб ви стали всі найвідомішими митцями і щоб ви завжди високо несли гідне звання українця.
Перед врученням свідоцтв своїм учням кожен із викладачів мав слово, де розповідали про пройдений шлях з випускниками, яскраві моменти за роки навчання.
Вони всі є лікарі. І так склалися зорі, що цього року вони всі зійшлися в один клас, причому ранковий, і це просто була мега вибухова маса творчої енергії. Вони встигали все поговорити, помалювати. Коли постало питання про вручення свідоцтв, саме вони нас надихнули на офіційне таке вручення. Як це так в художній школі нема випускний? Так не може бути. Тому ми швиденько почали робити їм випускний. І я вам бажаю, щоб ви, незалежно від того, куди би ви поступили, чи це буде мистецький навчальний заклад, чи якийсь фізико-математичний профіль, чи кулінарний, щоб ви понесли у ті ваші нові колективи творчу родзинку, очолили ці колективи і повели всіх до добра і позитиву.
Ці діти відрізнялися якоюсь такою відкритістю, якоюсь такою щирістю, безпосередністю. У нас дуже цікаві були уроки. Минулого року я в них вела композицію. Ми робили дуже таку, вела яку складну роботу.
І попри те все, що робота була складна, вона нам йшла дуже легко, вдавалася дуже легко, і результати були дуже хороші.
Це надзвичайно талановиті та успішні діти. Останні 3 роки я викладала у них всі предмети, а композицію ми з ними викладаємо і вчимося із першого класу. Вони досягнули високого рівня в композиції, є учасниками та переможцями багатьох регіональних, обласних та всеукраїнських конкурсів.
Дуже працьовиті діти, наполегливі. Це про взаємодопомогу, про підтримку, про піклування один з одним, один за одним. Творчі, відповідальні дуже дівчата. Серед них є учасники всеукраїнських конкурсів, є переможці, які також мають призові місця.
І хоча з цими дівчатами ми зустрілись в такий спосіб, що клас великий, клас приходив на урок після попереднього уроку, і вони дуже любили перерву. І всі бігли потім на урок знов на 12-ту, але ми спромоглися пройти цей шлях від гіпсового носа, так, до портрета мами, тата і всіх родичів.
Шановні юнаки і дівчата, ви всі здібні, талановиті, амбітні, повні сил, ідей, планів. Завдяки нашій школі ви змогли розкрити свої творчі можливості.
Хочу розказати, що ці дітки дуже творчі, талановиті, добрі, чуйні, відкриті. Трошки люблять поспати, але це вже таке залишиться вам на майбутнє. Це ви вже собі виспитеся, надіюсь, цього літа. І хочу вам побажати, щоб ви правильно собі вибрали свій шлях.
Директорка школи Жанна Бондаренко подякувала за чудові моменти праці своїм вихованцям закладу, майбутнім фахівцям у творчій сфері.
Хочу сьогодні подякувати дітям за те, що я мала приємні моменти, хвилини з ними працювати цілий рік. Я їм дякувала після кожного уроку за той настрій, за той позитив, який вони мені несли. Дякую вам, майбутнім архітекторам великим, майбутнім дизайнерам, майбутнім модельєрам, бо ви є найкраще, запам'ятайте, ви є харизматичні, ви є індивідуальні. Таких, як ви, немає. Якщо на наступний рік прийдуть діти, вони будуть не такі, як ви, щоб ви знали.
Випускники підготували та презентували слайд-шоу, де показано, як вони зростали як особисто, так і творчо.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розсміши. І справжнім друзям не забудь подзвони.